Внутрішньосімейне усиновлення, що це таке і в яких випадках найчастіше люди до нього вдаються. І так, ситуація номер один, як ви розумієте, у зв'язку з військовим часом багато сімей мають дітей від попередніх шлюбів. І ми знаємо, що є норма в законі про надання відсрочки у зв'язку з наявністю на утриманні у певного чоловіка, у батька дітей трьох. І буває так, що двоє його у шлюбі в існуючому, а одна дитина від шлюбу попереднього його нинішньої дружини. І ця дитина перебуває в нього на утриманні, одначе потрібно підтвердити максимально так от юридично. І для цього деякі пари вдаються до усиновлення. Вони давним-давно повинні були це зробити і планували, але чомусь відкладали. Ну, в переважній більшості в таких ситуаціях до нас звертаються. І які тут є варіанти? Потрібно вирішити одне ключове питання, і воно пов'язано з тим, що біологічний батько повинен бути або позбавлений батьківських прав, або він повинен надати нотаріальну згоду на те, що він погоджується, що його дитина буде усиновлена конкретним чоловіком, тобто чоловіком його бувшої дружини. Ну, скоріш за все, так. І тоді ми в судовому порядку зможемо супроводжувати цю справу, маю на увазі ми, адвокати, для того, щоб отримати все ж таки рішення суду. Тут є нюанси, які необхідно врахувати. Ну, по-перше, в цій справі не допускається представництво в такому от форматі повноцінному, як, до прикладу, в справах про розлучення, про поділ майна. Тобто особа, яка має намір усиновити, вона повинна брати участь в судових засіданнях. Звичайно, що це ви зможете зробити з нашим адвокатом, одначе зверніть увагу, що в будь-якому випадку вам необхідно буде приходити в судове засідання і вести діалоги та комунікації провадити із суддею. Чому це так? Закон говорить, що навіть не скільки закон, а правова доктрина виходить з того, що усиновлення – це дуже значуща така от ситуація в державі, і тому вона повинна вирішуватись, власне, судом. І безпосередньо суд повинен переконатися в тому, що людина, яка усиновлює, адекватна у всіх контекстах. Адекватність, ну, умовно, адекватність, це я сленгом користуюсь, адекватність також перевіряється і органами опіки, зокрема. Тобто особа, яка має намір усиновити, вона також повинна відвідати орган опіки. Орган опіки – це такий трохи забюрократизований орган, і вам необхідно буде поподорожувати до них декілька разів.
Навіщо це взагалі оця ось бюрократія існує? Для того, щоб вони все ж таки переконалися, що людина, яка усиновлює, повторюсь, така от адекватна і спроможна займатися вихованням дітей. Але у справах про внутрішньосімейне усиновлення, зокрема в тих контекстах, коли уже є у пари, у подружжя інші діти, то, в принципі, орган опіки переконується, що з тими дітьми, які є рідні, все гаразд. І тому таких ось якихось особливих перешкод не існує. Більш складніше це коли не внутрішньосімейне усиновлення, а коли усиновлюють взагалі якусь чужу дитину із дитячого будинку. Тоді орган опіки і піклування ще більш прискіпливіше перевіряє весь контекст процедури усиновлення. Бо їм також не на руку буде, якщо особа, яка усиновить, чинить злочин стосовно дитини, вивезе її за кордон незаконним чином, ну і так далі, і тому подібне. Тому вони страхуються і максимально роблять таку от процедуру, щоб можна було навіть вивести людину з себе. Свідомо вони це роблять чи не свідомо, одначе, ну, так працює ця вся бюрократія. Тому ви повинні розуміти, що якийсь елемент негативних емоцій у вас буде все одно. Вам доведеться там постояти в черзі, будуть вам говорити про те, що необхідно подати якісь документи, можливо, які не передбачені цивільним процесуальним законодавством, ну і так далі, і тому подібне. Передусім тут калібрують вашу реакцію. В принципі, з моєї точки зору, ну, закон побудований в цьому контексті вірно, одначе як саме застосовуються вимоги закону, це вже інше питання. Тобто, яка культура правозастосування. Одначе ви повинні розуміти, що є ось такі от особливості саме внутрішньосімейного усиновлення. В принципі, справа судова розглядається десь місяць, місяць-два. І за одне засідання. Хоча бувають, звичайно, і ускладнення. Найбільше такий от проміжок часу, який затратиться у вас, це не на судовий розгляд, а, як би ви гадали, на що? Все вірно, на оцю ось комунікацію з органом опіки і збиранням документів. Бо потрібно надати там медичну довідку вашу і дитини, потрібно надати там згоду біологічного батька на усиновлення, чи потрібно долучити там свідоцтво про його смерть, про, коротше кажучи, багато такої підготовчої бюрократії, і вона зазвичай перекладається на плечі адвокатів, щоб вони цим займалися. Ми робили це вже багато разів, маю на увазі, допомагали людям, консультували, збирали документи, максимально сприяли їм, щоб вони, врешті-решт, домоглись тих результатів, які давним-давно повинні були в них бути. І тому у нас багато зворотнього зв'язку, різного роду ускладнень ми пройшли вже там вище голови.
Бо, як ви розумієте, тут буде питання, а в який же суд подавати? За місцем фактичного знаходження дитини чи прописки, а якщо прописані на окупованих територіях, а якщо не в Україні, а якщо батько, який хоче усиновити, він іноземець, а якщо в нього два паспорти, ну, коротше кажучи, як ви розумієте, ми з'їли не одну, ну, собаку метафорично виражаюсь, не один пуд солі, більш краще сказати, займаючись цими всіми нюансами і розплутуючи ці всі юридичні історії. В ряді випадків внутрішньосімейне усиновлення зустрічається нечасто в деяких судах, у деяких суддів, і тому нам потрібно наводити судову практику, що, до речі, проблематично. Чому? Та тому що існує таємниця усиновлення. І такі от судові рішення у відкритому доступі в реєстрі судових рішень не викладаються. І тому, до прикладу, переконувати суд, що його колеги з іншого суду ось таким чином вирішують ситуацію, ну, не завжди є можливість у юристів, які мало займаються справами про усиновлення, бо у них немає де взяти судову практику. А ми от пішли цим шляхом складним, непростим, і вже накопичили свою базу судової практики, тобто є в нас внутрішнє таке от узагальнення, і ми можемо суду апелювати, що от в справі за номером такий, то подивіться у ваш внутрішній реєстр, там була така ситуація, і зверніть увагу, як там суд протлумачив ту чи іншу норму, які докази суд використав. Ну, коротше кажучи, я думаю, що ви вже зрозуміли про те, що у вас є той, до кого можна звернутися із запитом посприяти вам в усиновленні внутрішньосімейному. Якщо у вас є якийсь там проблемний момент, або його немає, у вас немає часу, і ви б хотіли, щоб цим хтось зайнявся, маю на увазі організаційному такому плані, а також щоб хтось був присутній з вами в судовому засіданні, можливо, тримав вас за руку і максимально робив усе те, щоб ви, врешті-решт, отримали свідоцтво нове про народження дитини, в якому ви або ваш чоловік був вказаний як батько чи матір дитини. Я думаю, що це такий суспільно корисний результат діяльності, і якщо є у вас така задачка, то давайте до неї рухатись. І ми досягнемо цю ціль і розпочнемо досягати її прямо із першого кроку. І першим кроком може бути, як ви гадаєте, що? Все вірно. Зв'яжіться зі мною за контактами, знайдіть їх в інтернет і задайте ваше питання. Уточніть, послухайте, наскільки подобається вам голос моїх колег, з якими ви розмовляєте, або напишіть у месенджери і оцініть ситуацію, шанси на успіх саме у вашому випадку. До зустрічі!